У відносин, які розвалилися, різні наслідки. Одні сумують, інші ідуть розбиратися зі своїми травмами та проблемами до психолога, а хтось записує 50 10-хвилинних TikTok відео, як наша сьогоднішня героїня. Жителька Атланти під нікнеймом Ріса Тіса записала цілу серію відео у Тіктоці, де вона розповіла про життя із патологічним брехуном, а також про об'єднану націю червоних прапорців під назвою «За кого в біса я вийшла заміж». Серія откровень достойна голлівудської екранізації. Дівчина стала трендом у TikTok, дівчина стала зіркою Тіктоку, її кількість фоловерів перевищила 3,7 мільйони підписників, більше 44 мільйонів вподобань, більше 200 мільйонів переглядів, на даний момент навіть уже, напевно, більше. І цифри щодня зростають. Друзі, всім величезний-величезний привіт. Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Друзі, я пропоную вам зекономити мінімум 8 годин вашого часу і також пропоную сьогодні поринути у дуже цікаву, але повчальну історію про життя із професійним ошуканцем, який обманював свою дружину, брехав їй про роботу. Він підробляв документи, вигадував друзів, вигадував родичів, здійснював фальшиві дзвінки своїм рідним. Це історія про те, як я зустріла, зустрічалася, вийшла заміж і розлучилася зі справжнім патологічним брехуном. Саме так заявила Ріса Тіса у своєму першому відео у TikTok 14 лютого. Історія Ріси Тіси однозначно стала феноменом і найпопулярнішим художнім твором у англомовному сегменті за останні місяці. Але ця справа цікава не тільки сама по собі, цікаво те, який Ріса сторітелер, як вона розказує цю історію. До речі, під час свого шлюбу дівчина вела аудіощоденник, який дуже допоміг їй у відновленні максимально деталізовано подій, через які дівчина пройшла. Одразу маленька примітка: від шлюбного афериста патологічний брехун відрізняється тим, що він бреше навіть тоді, коли у нього немає очевидної вигоди. Мотивація у такої людини у чомусь іншому. Цікаво ще те, що слухачі цієї історії можуть зробити особисті висновки та прослідкувати, чи було щось у поведінці та у особистості Ріси Тіси такого, що вплинуло на те, що дівчина постраждала від патологічного брехуна. Давайте по порядку. Ріса познайомилася зі своїм чоловіком 4 березня 2020 року на двох різних платформах у розділі знайомств на Facebook Dating і у додатку для знайомств Hinge, на одній із яких Legion, це вигадане ім'я, використовував псевдонім і фейкові фотографії. Це був перший із багатьох зловісних червоних прапорців, про які буде Ріса розповідати у своїх тіктоках. По ходу цієї історії я назвала її організацією червоних прапорців. Так багато червоних прапорців, що здавалося, що я дальтонік, бо я проігнорувала їх усі. Протягом усього оповідання Ріса Тіса називає головного персонажа Лідженом з відсилкою до біблійного персонажа, одержимого демонами. Під час першої телефонної розмови чоловік розповів, що він переїхав із Сан-Дієго, Каліфорнія, до Джорджії, що він працює регіональним менеджером в однієї доволі великої компанії із виробництва соусів у Джорджії. Назву вона сказала, що не буде називати. Ліджен стверджував, що він прожив у Філадельфії, його батьки померли, тато був у свій час поліцейським, мама вчителькою, у нього було два брати, дві сестри і також два зведених брата зі сторони батька. Ріса працювала у патрульній службі Джорджії. Хлопець також похвалився тим, що він на професійному рівні грав у футбол, точніше арена футбол. Він грав у команді, а у міжсезоння він працював IT-спеціалістом у Apple. Ліджен розповів, що після навчання він одружився з жінкою, яка вже мала від першого шлюбу двох діток, хлопчика та дівчинку. Ліджен поскаржився, що впіймав жінку на зраді, і вони розлучилися. Проте з пасинком і пачеркою у нього збереглися прекрасні добрі стосунки. За кілька днів Ліджен і Ріса домовилися зустрітися. За словами Ріси, коли вона їхала на побачення, у неї лопнула шина. Ліджен був неймовірним джентльменом в той вечір. Він купив їй нову і допоміг відремонтувати. Повертаючись до колеса, що лопнуло, він приїхав на заправку, поміняв мені колесо. Я вважаю, що це дуже сексі. І каже: знаєш, тут є поряд шиномонтаж, тобі треба поміняти колесо, на запасці далеко не поїдеш. Він поїхав зі мною до шиномонтажу, допоміг купити колесо, заплатив за нього. Я була, ох, нічого собі. Атмосфера була чудова. Машину полагодили, ми поїхали один за одним до Cheesecake Factory. Зайшли, тримаючись за руки. Ох, у мене, боже мій, були метелики у животі. Наприкінці вечері ми сиділи в його машині, і він увімкнув мені пісню Джона Ледженда. Просто пам'ятаю, що в пісні було щось на кшталт: думаю, я зустрів свою дружину сьогодні ввечері, і мені здалося, це знак. Oh my God! Ми сиділи в машині, говорили про життя, про пережитий досвід до півночі. Ріса також наголосила, що її збентежило, що Ліджен так багато розмовляє. Вона сказала таку фразу, що я не звикла, щоб мужики так багато потякали, розмовляли, але все одно проігнорувала цей аспект. Протягом наступних 2 тижнів вони продовжували активно переписуватися. Свою роль, звісно ж, зіграв карантин, який розгорівся у 2020 році. Ви всі прекрасно пам'ятають пандемію, і постало питання перед ними, де вони будуть жити, бо пара вирішила з'їхатися і жити у її будинку. Зовсім скоро після їхнього знайомства почався локдаун, і Ліджен переїхав до Ріси. Оскільки сам він на той момент жив у квартирі студії, казав, що це тимчасовий захід, що він планує купити будинок, що все буде добре, у мене є великі плани. Ріса дуже сильно переживала. Ріса відчувала моральні страждання і переживання через те, що вона не відповідає соціальним нормам своєї родини, своїх оточуючих, і дівчину дуже турбувало це.
Послухайте, чому я вагалася? Бо я зросла у церковному середовищі, і для мене це була внутрішня боротьба. Типу, сестро, ти завжди казала, що ніколи не житимеш із хлопцем, якщо він не твій чоловік. А тепер живеш із чуваком, і він не твій чоловік. Це було важко для мене, тому що я знала, що це не так. Ну, коротше, не починайте. Я просто розповідаю, як я виросла. Це було не просто для мене, але водночас я не хотіла бути сама на карантині, я взагалі не хотіла. Ось так. Ось Рісу Тісу дуже сильно підкупило те, що Ліджен оплачував орендну плату за квартиру. Вона сказала, що це було порядка $1100 на той момент, і комунальні послуги. Було п'янко не турбуватися про фінансове становище. Це момент, який мене в кращому світлі не покаже, але це правда. Було офігенно не перейматися фінансами. Про такі речі, як оплата рахунків. Це було прекрасно. Я ніби відсунула на другий план факт, що так, ми живемо разом, без шлюбу. Ну, зараз немає про що турбуватися, адже він покрив усі рахунки за квітень до того, як настав квітень, ще у березні. Спочатку дівчину дуже тішило те, що у них з Лідженом однакові плани на життя. Він постійно повторював, що хоче створити сім'ю. Він постійно казав: я хочу сім'ю, я хочу, щоб ми мали дітей. Через деякий час дуже швидко Ріса Тіса завагітніла. За словами Ріси, вона була в шоці. Ліджен дуже зрадів цій новині, а Ріса відреагувала таким чином: о, блін. Вона вже тоді відчувала, що щось не так, що пахне смаженим. Її інтуїція підказувала їй, що щось іде не по плану, але вона не могла зрозуміти, що саме відбувається. Здавалося, що все йде добре, її коханого підвищили по роботі, але щось після цього пішло не так. За місяць після їхнього знайомства вони вирішили вдвох купити будинок. Ви подумаєте, що, напевно, занадто швидко, скажу так, <laughs> але це життя Ріси Тіси. У цей момент, за словами Ріси, Ліджен заявив, начебто, що він отримав великий гонорар за перемогу команди і йому схвалили іпотечний кредит у розмірі 750 тисяч доларів. Вони обрали житло, чоловік сказав, що збирається здійснити угоду. Незабаром Ріса перейшла на сайт і побачила на сайті, що їхній будинок знято з продажу, і припустила, що це була його покупка. Нагадаю, що у травні Ріса Тіса дізнається, що вона вагітна, а через кілька тижнів агент з нерухомості шокував її новиною про те, що будинок був куплений іншою білою парою. Закохана жінка дозволила Ліджену себе ошукати. Він тоді дуже сильно нервував. Ріса тоді зізнавалася, що вона дуже сильно перепрошує перед тим ріелтором, бо він підказував їй, що щось не так. Коли він зателефонував їй, Ріса перетелефонувала Ліджену, Ліджен був на роботі, він дуже сильно нервував, сказав, що він хотів дати заробити своєму другові і чому він не зателефонував мені. Ну, коротше, така ситуація. Ліджен запевнив Рісу Тісу, що щось відбулося із відсотковою ставкою, і через це зірвалася згода, і він не купив нерухомість. Більшість жінок у здоровому глузді сказали б: Я йду, але я цього не зробила, сказала вона. При цьому інтуїція Ріси Тіси підказувала їй, що щось не так. Їй просто всередині Ріси кішки точили свої кіхтики і підказували їй, що щось не так, щось відбувається за її спиною. Я нагадувала собі, ти бачила, як він платив за побутову техніку. Знаєш, що будинок перебуває під контрактом. Знаєш, що він казав тобі, що це він, це його пропозиція. Він оформив будинок на себе. Я питаю себе, навіщо йому брехати про це? Це ж так легко перевірити. Ти його ловила на брехні? І на той час відповідь була ні. Щоб залагодити свою провину, Ліджен запропонував придбати для Ріси новий автомобіль за свої гроші, за гроші нібито із офшорного рахунку. Ріса тоді казала, що її влаштовує її автомобіль, але перспектива мати автомобіль преміальної марки, звісно, була дуже манливою, дуже привабливою. Вони відвідали декілька автосалонів, були і в Audi, але її вибір пав тоді на BMW X5 синього кольору із винним салоном. Проте машину купити не вдалося. Пізніше купили Nissan Altima не за готівку, а в кредит, тому що Ліджену потрібна готівка на оплату будинку, 750 тисяч, я нагадаю. Тоді Ліджен розказував, що чоловік, який мав підтвердити переказ суми, пішов додому. Я думаю, йому подобалося дивитися, як я тестую машину, і він був у захваті, знаючи, що я її не отримаю, сказала Ріса. Купівля будинку, про який постійно торочив і розказував Ліджен, постійно зривалася з різних причин. Ріса дуже сильно нервувала, і, на жаль, у дівчини стався викидень. Їй дали варіант обрати або пігулку, або зробити операцію. Через те, що в неї не вистачало грошей одразу на операцію, вона вирішила скористатися пігулкою. Їй було дуже погано, 72 години вона просто мучилася, але після цього їй все-таки знадобилася допомога. Ліджен сказав, що він не може відвести її до лікарні, тому що в нього є нібито пріоритетна, дуже важлива зустріч. Він запропонував попросити його сестру її підтримати. Ріса була в шоці, тому що вона не знала цю людину. Це була дуже інтимна операція, про яку вона вимушена була говорити з його асистентом. Це було дуже некомфортно, дискомфортно, і вона попросила відвести на операцію свою подругу, але після операції мав забрати її Ліджен. І коли після операції пройшов деякий час на відновлення, який по стандартам клініки давався, то Ліджену почали телефонувати і лікар, і медсестри, і Ріса казала, що вона не забуде ті пронизуючі погляди на ресепшені, погляди лікарів та медсестер, які не розуміли, що коїться. Ліджен, чому ти не тут? До осені 2022 року Ліджен розказав Рісі Тісі про те, що його підвищили на роботі до позиції віце-президента компанії. Ріса не звернула увагу на те, що він ходив на роботу у футболках. Ліджен виправдовував це тим, що він дуже часто заходить на виробничий цех і тому не хоче перевдягатися.
Як ви розумієте, віце-президенти компанії мають зовсім інші обов'язки і вони не ходять у такому одязі. Після того, як ще три операції із купівлі нерухомості безнадійно провалилися, агент по нерухомості заявив, що він не буде з ними продовжувати працювати до того моменту, поки Ліджен не доведе агентству, що у них є гроші. Пізніше Ліджен і Ріса Тіса вирішили трішки пригальмувати з пошуками будинку і машини. Вони вирішили все-таки одружитися у січні 2021 року. Ріса зізналася, що на це у неї було декілька особистих причин. Головна причина, яку озвучує Ріса Тіса, це те, що вона не хотіла бути одна. Це важлива причина, чому роман Ріси Тіси разом із Лідженом розпочався дуже швидко, що вони дуже швидко почали спільно проживати, навіть не впізнавши нормальним чином один одного. Плюс Ріса Тіса, навіть спостерігаючи за всіми цими червоними прапорцями, які на той момент уже дуже сильно її турбували, дівчина не хотіла розривати відносини, тому що вона не хотіла виглядати дурною, щоб інші не виявилися правими у думці, що Ріса поспішила із відносинами з Лідженом і що вона взагалі помилилася. І ще один нюанс, який також спонукав Рісу Тісу до одруження, це те, що вона хотіла зовнішнього красивого фасаду. Зовнішній образ для неї був надзвичайно важливий, важливіший навіть за її персональний власний комфорт. Це дуже сильно пояснює, чому дівчина тяжіла до дорогих вишуканих автомобілів, до красивого житла, яке їй було не по карману, але їй подобалося відчувати себе і уявляти себе у цій локації, в цьому автомобілі. Майже рік її чоловік приходив з роботи о 16:00, але різко почав приходити на декілька годин пізніше. Ще одна брехня була пов'язана із будівлею, у яку начебто переїхала компанія Ліджена. Коли Ріса Тіса попросила Ліджена повести її до офісу, показати їй <laughs> його офіс, він зробив телефонний дзвінок, у якому охоронець сказав йому, що будинок закритий і він не може у нього пройти. Також Ріса Тіса багато розповідала про фальшиві телефонні розмови, коли на іншому кутку дроту нікого абсолютно не було. Це стало його фішкою, це стало однією із його хитрощів. Вона каже: я ніколи не чула голос по ту сторону, я бачила, що він розмовляє, я була впевнена, що він розмовляє. При цьому він по 40 хвилин щодня розмовляв зі своїм братом, і він розмовляв зі своїми підлеглими, він розмовляв зі своїми родичами. Каже, у мене навіть в голові не вкладалося, що хтось міг таке вчинити. У квітні Ріса Тіса виявила листування у Фейсбуці, яке підтверджувало, що Ліджен зраджує їй. Після величезної кількості скандалів Ріса Тіса і разом із Лідженом вирішили звернутися до пастора, який чесно їм зізнався, що він не вважає, що їхній шлюб протримається хоча б рік. Однак новоспечені З дружиною вирішили не прислуховуватися до його слів і знову почали шукати новий будинок. Незабаром Ріса Тіса вирішила плюнути на це все і самостійно купити автомобіль. Для цього вона почала шукати роботу. Один із роботодавців попросив її заповнити анкету для перевірки даних, куди входили питання про її чоловіка. За словами жінки, Ліджен вписав номер соціального страхування, це аналог нашого ІНН, але цифри були не ті, які були в нього вказані у їхньому свідоцтві про шлюб. Ріса <laughs> вирішила самостійно вже перевірити інформацію і виявила таким чином, що імені Ліджена не існує у архівах школи, що його імені немає також у футбольній команді, де він начебто грав. Ріса викликала Ліджена на серйозну розмову, але чоловік запевняв, що він був приватною особою і тому школа даних про нього не мала. У той же час Ліджен повідомив Рісі Тісі про те, що його падчерка померла і що він хоче підтримати свою колишню дружину і хоче зайняти в неї $2000 для того, аби відправити колишній дружині на похорон. Підозрюючи у обмані благовірного, жінка вирішила зателефонувати колишній Ліджена. Почуте шокувало Рісу, тому що виявилося, що колишня кохана Ліджена сама подала на розлучення. Вона сказала, що він постійно бреше. Екс-дружина також запевнила, що її донька прекрасно себе почуває, вона жива, здорова, і в розмові жінка попередила Рісу: все, що він вам каже, брехня. Ріса вирішила не влаштовувати розбірки, а продовжити розслідування. Виявилося, що усі родичі, які, як він стверджував, померли під час коронавірусу, під час їхніх стосунків, уже були на тому світі десятиліттями. Крім того, дві сестри і два однокровні брати по батьківській лінії ніколи і ніде не існували. На черговій недільній службі Ріса сказала пасторові так: «Я не знаю цієї людини». У день народження Ліджена Ріса оголосила про розлучення. Колишній чоловік дочекався грошей на переїзд від тітки і поїхав до рідної Філадельфії. Жінка поспішила змінити всі замки, вона викинула речі колишнього коханого, вона підготувала документи на розлучення. У цей момент Ріса зв'язалася із родичами Ліджена і виявилося, що брат, з яким Ліджен імітував по 40 хвилин щоденно розмови, не спілкується з ним вже 6 років. Окрім того, виявилося, що екс-чоловік увесь цей час копіював саме його життя, життя свого брата-близнюка, бо він мав і дорогі машини, він мав хорошу роботу і він був віце-президентом компанії. Виток роману постійно розкручувався. Через кілька тижнів із Рісою зв'язалася тітка колишнього чоловіка і запитала про племінника. Виявляється, що Ліджен розповів їй, що у них у січні народився нібито син. Ну і незабаром Ріса Тіса знайшла у інтернеті фотографії його колишнього будинку у Сан-Дієго, зображення його банківських рахунків, машини. Коротше, все, що було пов'язано із Лідженом, виявилося суцільною брехнею. Після кількох тижнів мовчання Ліджен почав переслідувати Рісу Тісу, стверджуючи, що за законом йому дозволено повернутися до будинку, аби забрати свої речі. Незабаром поліція видала ордер на арешт колишнього чоловіка через порушення терміну випробовування. У день, коли він приїхав до неї, вона зателефонувала в 911 і екс-чоловіка затримали. У серпні 2021 року патологічного брехуна випустили з в'язниці. Він намагався декілька разів з Рісою зв'язатися, але Ріса Тіса пригрозила новим судовим ордером і з того часу більше про нього нічого не чула. Однозначно, історія Ріси Тіси стала сенсацією. Багато людей прослухали від початку і до кінця усю її розповідь. Фоловери впевнені на 100%, що ця історія може бути цікавою для стрімінгових гігантів, для кіновиробництва. Чекають, коли як мінімум Netflix зніме серіал за цією історією. Інтернет-користувачі також не зупинилися, вони зробили власне розслідування, їм було цікаво, хто ж насправді є цим Лідженом. Як виявилося, насправді Ліджена звати Дені Джером, бо згодом чоловік на це ім'я Дені Джером відповів на відео Ріси Тіси. Він сказав, що жінка каже неправду, що він кинув її через те, що вона йому зрадила. Історія повторюється начебто з попередньою дружиною. Таким чином, Ріса прожила із Лідженом більше року. У червні вона подала документи на розлучення і вигнала із дому Ліджена. За її словами, згодом з'ясувалося, що чоловік підроблював юридичні документи, підроблював банківські виписки. Насправді Ліджен працював водієм навантажувача у компанії, про яку він казав, що він працює там віце-президентом. Він мав проблеми також із законом. За словами Ріси Тіси, він показував їй підроблене схвалення іпотеки. Ліджен ніколи не був футболістом, він ніколи не обіймав високих посад і просто працював звичайним водієм навантажувача. Основний гачок, на який Ліджен підсадив Рісу, це те, що він завжди обіцяв їй більше, аніж може дозволити собі середньостатистична американська родина, середньостатистична пара жителів Америки. Ріса дуже сильно хотіла продемонструвати чудовий образ для зовнішнього світу. І навіть потенційна можливість мати цей образ, доторкнутися до нього стала у моменті важливішою, аніж реальне життя Ріси Тіси. Ріса таким чином почала жертвувати своєю реальністю заради надуманого, ілюзорного, дуже гарного образу, заради очікувань образу, який влаштовував би оточуючих. Через його брата вона дізналася, що він вигадав двох сестер. Брат Ліджена також повідомив, що сім'я розірвала з ним зв'язки кілька десятиліть тому. Ріса каже, що він сфальсифікував телефонні дзвінки членам сім'ї, аби змусити її повірити, що він близький до своєї родини. Навіть знаючи, що немає жодної логічної, здорової причини залишатися із Лідженом у цих відносинах, дівчина все одно продовжувала бути в них. Відколи я його зустріла, я не турбувалася про фінанси. І як жінка, яка жила одна і оплачувала всі свої рахунки. Боже мій, це чудове відчуття, коли ти зустрічаєш хлопця, який просто забирає в тебе стрес і занепокоєння за фінанси.
Але мінус в тому, що замість стресу і занепокоєння за фінанси він приніс мені розумові муки, які я в житті ніколи не відчувала, і я не могла зрозуміти, в чому справа. Як виявилося, декілька разів Ліджен потрапляв до поліцейської ділянки, у тому числі за те, що він видавав себе за поліцейського неіснуючого. Дізнавшись про це, дівчина з Лідженом розлучилася. Розлучення Ліджена і Ріси Тіси завершилося у грудні 2021 року. Ліджен дуже цікава особистість. Зараз є багато розборів, навіть психологічних, чому він так робив, що з ним не так. Ліджен, як наче був не в змозі перенести емоційного вакууму, у якому він не обіцяє Рісі якусь надможливість. Тобто, коли у них все добре, коли вони живуть відносно комфортно, коли у них є достатній рівень фінансів для того, щоб забезпечити себе і при цьому не розраховувати на розкішне життя, то всередині цієї нормальної ситуації Ліджен начебто починає дуже сильно нудьгувати. Йому не вистачає емоцій, йому потрібно, щоб від нього залежали, йому потрібно придумати нову авантюру, на яку Ріса поведеться, бо він знає і розуміє її патерни поведінки також. Напевно, важливою особливістю Ліджена є його бажання відповідати очікуванням людей. І якщо на місці Ріси Тіси буде інша людина, то він вивчить її потреби, її бажання, її бажання жити в новому будинку, купити дорогу машину, купити дорогий будинок, і він буде її спонукати і буде говорити саме те, що ця людина хоче почути. Ліджен намагався знайти те, що у Ріси Тіси знаходить максимальний відгук. Можливо, у цьому стані Ріса давала йому максимум подяки, максимум уваги, максимум комфорту, ласки, посмішок і так далі. При цьому в одному з відео Ріса казала, що Ліджен начебто харчувався її фрустрацією від нереалізованих бажань і що йому подобається її мучити, коли вона розчаровується, що не отримає бажаного. Здається, що Ліджен харчувався саме цими емоціями, які в неї виникали в той момент, коли він їй щось обіцяв, про що вона і мріяти не могла. Ну а розчарування Ріси Тіси він просто терпів, як неминучі наслідки цього. Звісно, є підписники, які вважають, що ця вся історія зрежисована, що це все фейк, це неправда, це гарний сторітелінг, Ріса дійсно гарний оповідач, але це дійсно не відміняє того факту, що такі люди існують, що вони дуже сильно руйнують життя і своє, і інших людей. Як я вже казала, блогерам все-таки вдалося відшукати екс-чоловіка Ріси Тіси в соціальних мережах. Він навіть записав ролик із виправданнями, там, де він звинувачував Рісу Тісу в тому, що вона зрадила, він її кинув. Однак, яке це має вже значення, коли твоя колишня записала 52 тіктоки і стала просто зіркою інтернету. Мільйони людей потребують винесення цієї історії, як мінімум, на простори Нетфліксу. Існують навіть прогнози, які продакшн-компанії могли б займатися зйомками серіалу про життя Ріси Тіси та Ліджена. Як варіант пропонують і А24, і Netflix, Amazon, тобто всі ж розуміють, що кожна платформа пробила різні акценти, і люди навіть пропонують зірковий каст, який міг би знятися для кожного сервісу. Але те, що історія зачепила дуже багатьох людей, вона відгукнулася і вона знайшла резонанс у серцях інших, це 100% факт. Багато жінок, надихаючись прикладом Ріси Тіси, почали розповідати також, ділитися своїми історіями. Жінки діляться своїми травмами від стосунків. Деякі зазначили, що багато жінок стикаються із економічною або життєвою нестабільністю, якщо вони кидають своїх партнерів. Якраз те, про що і наголошує історія Ріси Тіси. В цілому історія неймовірна, трішки божевільна, історія неймовірно цікава, приваблива також як для кінопродюсерів, режисерів, так і для звичайного люду, для звичайних людей, які на прикладі Ріси Тіси можуть знайти червоні прапорці у своїй поведінці або поведінці свого партнера. Ось така історія, друзі. Я планую також зробити окремий список відтворення, напевно, із перекладом кожної з частин. В українському сегменті я не знайшла перекладу всіх частин. Напишіть, будь ласка, чи цікаво було б вам послухати переклад тіктоків Ріси Тіси про цю історію під назвою «За кого я в біса вийшла заміж». Друзі, а на сьогодні це все. Діліться, будь ласка, своїми думками, своїми враженнями. Чи дивились ви, чи знаєте ви цю історію, що ви думаєте про Рісу, про Ліджена, про їхні мотиви поведінки, чому вони так діяли, чому так сталося, чому історія стала сенсацією, чому це стало трендом. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені надзвичайно приємно. Якщо відео вам сподобалося, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це неймовірно допоможе розвитку україномовного контенту. І я прошу вас, звісно, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які рятують нашу країну, які відбивають напади, атаки ворога, які наближають нашу перемогу. Будь ласка, підтримуйте лише перевірені збори, кожен донат, кожна гривня має значення, навіть якщо це малесенька сума, але кожна гривня наближає нас до перемоги. На локальному рівні, будь ласка, підтримуйте чотирьохлапих пухнастих друзів, бездомних, безхатніх тварин. Їм конче необхідна наша підтримка, турбота. Допомагайте гривнею, кормом, донатом, розголосом в інтернеті. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. Я вдячна вам за підтримку. До зустрічі у новому відео. Bye-bye!